В тім житті, як жили в лісі мавки, мала коси зеленаві я, довгі-довгі до самої травки, в них вся сила і краса була. В тім житті плела собі віночки, їх ловила бистра течія. Все цвіло, і стежки, і горбочки, і одвічна молодість моя. У квітках роїлись милі ельфи, все збирали в глечики нектар, а кругом витали дивні шлейфи ягідних дощів. Десь на узвар по кутках шукали вічне зілля відьми, чарівниці і ворожки, і варили гноми на похмілля жовтий квас, і сьорбали потрошку. Спочивало літо там в ожинах, плів павук до осені хустки, і латаття біле в трясовинах дарувало лісницям квітки. Я любила світ, ту дивну казку, у якій жило усе лісне, та на серці часом було важко, до людей тягло не раз мене. В цім житті, де мавки, то легенда, маю коси, як усі, до пліч. Ельфи, гноми, то усе не в тренді. Вік чужих пластмасових облич. І сумую за магічним лісом, за ворожками, що знали геть усе, за ручним, рудим стареньким лисом, за лататтям, що й тепер цвіте.